Данте Аліг'єрі. Божественна комедія. Поема. Уривки. Пекло. Пісня перша. У пісні першій твору постає своєрідний герой. Не земна людина, а дух або душа, що починає подорож потойбічним світом. Героєві було тридцять п'ять років, коли він опинився у фантастичному темному лісі, на півшляху свого земного світу. Середня тривалість життя за часів Данте становила сімдесят років. Отже, ліричний герой заблукав у темному лісі, що уособлює життєвий шлях людини, сповнений помилок і блукань. Хижі звірі, що перешкоджають йому, утілюють людські вади. Водночас сучасники Данте впізнавали в символічних образах звірів діячів тієї доби, політичних супротивників поета, короля Франції та римське папство. Від хижаків героя врятував Вергілій, в образі якого втілено рятівну роль античності і божественну мудрість. Вергілія шанували в середні віки за те, що він передбачив прихід Христа. Римський поет обіцяє Данте, тобто його душі, показати пекло і далі передати його душі достойнішій за мене, Беатріче. На півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс густий, бо стежку втратив млою оповиту. О, де візьму снаги розповісти про ліс листатий цей, суворий, дикий, бо жах від згадки почина рости. Над смерть страшну гіркіший він, великий, але за благо те, що там знайшов, повім про все, що в пам'ять взяв навіки. Недобре тямлю, як постав цей схов, бо сонність так оволоділа мною, що з певної дороги я зійшов. Я опинивсь під пагорба стіною, яким кінчався неширокий діл, де острах ліг на серце пеленою. Я вгору глянув і побачив схил, вже убраний у сонячне проміння, що надає людині свіжих сил. Тоді помалу уляглось тремтіння, що не давало спокою мені всю ніч, коли блукав між страховиння, як той, хто у задишці голосній на сушу вийшов, піною укритий, і озирає вири навесні, так і мій дух, не скінчивши летіти, зирнув назад і стежку оглядав, яка не дозволя нікому жити. Тут я собі спочити трохи дав і вирушив на гору незнайому, а за опору нижчу ногу мав. І от, коли вже йшов я до підйому, збіг леопард, моторний та верткий, і шерсть рябіла плямами на ньому. Моїх очей він не злякавсь дерзкий, і, заступивши шлях, став на сторожі, і я подавсь униз, у діл низький.
А йшли хвилини ранішні, пригожі, і сонце сходило з тим почтом зір, що з ним спахнули, як любові Божій. Схотілося у рух оздобить шир, і дух надія звабила рожева, що скоро зникне цей плямистий звір. Пора буяла навкруги квітнева, та я не вчув нічого, тільки ляк од вигляду уже близького лева. І так, здалось, на мене йшов хижак, наїжившись, страшенно зголоднівши, що рух повітря вмить, здалось, закляк. Ще вийшла люта й зла вовчиця вивши, її неутоленна худорба змушує людей конать збіднівши. В очах її така була злоба, таке палало полум'я гаряче, що страху шлях згубив я до горба. Іначе той, хто дивиться найпаче, куди б скарби багаті примостить, а їх утративши в розпуці плаче, такий був я, бо твар мене щомить, встріч ідучи, помалу відсувала туди, де сяйво сонця не звучить. Коли ж моя нога на діл ставала, явився хтось, у кого зір потух. Мовчанка ж довга голос відібрала. В безлюдді я його побачив рух. Врятуй, була мольба моя єдина, байдуже, чи людина ти, чи дух. Він мовив: не людина, був людина. В Ломбардії мій батько оселивсь, у Мантуї моя там батьківщина. За Юлія часів я народивсь. Хоч пізно, жив я в Августовім Римі, коли ще лжебогам народ моливсь. Я був поет, пісні складав любимі, як славний син Анхілів з Трої втік, і Іліон упав в огні та димі. Та чом вертаєш і в журбі поник? Чого не йдеш на горб, де корениться солодке джерело чудесних рік? Чи не Вергілій ти, чи не криниця широкоплинних мовних вод ясних? Спитав я й став, щоб в шані поклониться. О світло й честь усіх співців земних, ти зваж на захват мій, на шанування твоїх безсмертних творів видатних. Ти вчитель мій, моє угрунтування, у тебе я знайшов на все життя той гарний стиль, що дав мені визнання. Ти бачиш твар, що втік од неї я? Рятуй мене ти, мудрецю славетний, бо в серці й жилах кров тремтить моя.
Хай буде інший шлях тобі прикметний, він отповів на жалісні слова. Щоб ти мерщій покинув діл цей шпетний, повз твар, яка голодна завива, не прослизне й найспритніший дока, хто мимо йде, усіх вона вбива. А звідсіля надумав я одно, я поведу тебе, де залягають місця, які я взнав уже давно. Почуєш ти, як в розпачі благають, там духи з зойком та зламанням рук повторну смерть на себе накликають. Побачиш тих, хто між вогненних мук таємно тішиться у сподіванні колись піднестись до блаженних лук. А схочеш висі злинути останні, душі, достойнішій за мене здам, до ніжних рук тебе при розставанні. Бо той, хто з віку владарює там, мене, що бився у ворожій раті, й тих, хто зі мною, не пускай до брам, а в тронній владаря світів палаті усе пристойно пишному кошу, щасливий той, хто буде там на святі. І я йому: поете, я прошу, ім'ям Христа, якого ти не відав, все зло й все гірше хай тут полишу. Ти ж покажи усе, про що повідав. Хай браму бачу я з Петром святим, і тих, хто в муках та скорботі знидів. І рушив він, а я слідом за ним.